Ну, причина завжди одна – це гроші. Війна – це найбільший бізнес. Така велика хвиля катаклізмів, вона може нас зустріти ще в 27-му і 29-му роках.
Вітаю вас, любі наші глядачі! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас приєднується сьогодні неймовірна, світла, прекрасна людина. Це Ісіта Гайя. Вітаю, Ісіточка, дуже рада тебе бачити.
Вітаю, Альоночка, дуже рада.
Насправді в нас чимало питань зібралося. Знаєш, ми з тобою раніше багато говорили на тему завершення війни, існувало декілька реальностей, ти про це говорила, але, на превеликий жаль, не сталися ті найкращі сценарії, які б, звісно, хотіли. Тому тут питання, чи є одна, можливо, причина, чи їх декілька основних, по яких в Україні війна досі триває? Чи є ця причина, через що продовжується війна?
Ну, причина завжди одна – це гроші. Війна – це найбільший бізнес. І я про це вже казала дуже багато разів. Причина полягає в тому, що багато людей заробляють на війні. І поки це вигідно, війна триває.
Чи є якісь варіанти для нас? Чи дійсно це може тривати отак роками, тому що хтось на цьому заробляє?
Політика – це велика стратегія. Це дуже багато кроків, які прораховуються на роки, роки вперед. Я можу сказати, що є велика різниця між країнами, в яких збереглася королівська династія і в яких сталася революція на президентський, президентсько-парламентський. І різниця дуже суттєва, тому що якщо це королівська династія, вони будуть все прораховувати, тому що вони мають свій трон передати дітям, і вони будуть робити все, щоб в їх країні був мир. Коли це <clears throat> президентський устрій, то, звичайно, розуміння таке, що ви можете мати все, допоки ви президент. І Деякі президенти, вони як королі починають себе вести, заходити на другий, третій, четвертий срок, і в них вже просто їде глузд. Вони починають плутати. І вони розуміють, що як тільки вони помруть, а все це помре разом з ними, тому що їх діти не будуть наслідувати. І вони починають робити такі страшні речі, вони починають робити війни. І якби Путін знав, що його крісло перейде його дітям, він би зовсім вів іншу політику. І стосовно Росії, і стосовно інших країн. А так як він знає, що разом з ним все піде, і йому вже нічого втрачати, він вже людина в такому немолодому віці. І ось ця влада, ці гроші, вона повністю звела його з розуму, тому він вже робить такі речі просто, щоб увійти в історію. Тобто ми розуміємо, що ось з одного боку, так, люди начебто вийшли з-під царського гніту, але вони війшли під інший гніт. І якщо ми подивимося взагалі, як живуть країни, які зберегли ось цю царську свою династію, і подивимося на президентські країни, ми побачимо, що всі країни, де є король, королева, вони всі заможні, вони всі мають гарний устрій і вони не воюють. Тому що вони знають, що країна – це їхній дім, і це дім, який вони мають передати своїм дітям. І після короля королем буде його син, а потім його внук, а потім його правнук. І він подумає дуже багато разів перед тим, як зробити той чи інший крок, тому що це повпливає на його дітей. І якщо ця країна загнеться і загине, то його діти залишаться без країни, без влади, без грошей, і вся його династія просто піде під низ. Тому, на жаль, ось в цих революціях, які відбулися багато років тому, є як позитивні моменти, так і негативні моменти для людства. Тому зараз в нашому випадку слід сподіватися на чудо, яке або станеться для нас, для українців, або не станеться.
Ми можемо вплинути на це?
Ми можемо вплинути на свою індивідуальну реальність, але є загальна масова реальність. І ми впливаємо на неї частково, але вона залежить від усіх людей. І ти маєш розуміти, що якщо 80% людей мислять і відчувають негативно, а 20% позитивно, то 20% не можуть перекрити 80%.
На жаль, так. Зараз які ще випробування чекають на Україну? Можливо, вони вже визначені. І що це може бути?
Зараз Україна знаходиться в дуже скрутному становищі, це однозначно так. Але я знаю, що після війни завжди іде фінансова криза, завжди іде якийсь недостаток харчових продуктів. Якщо ви просто проаналізуєте історію і подивитеся, що відбувалося в країнах після війн, то ви побачите, що це рік, 2 роки недостаток продуктів, недостаток одягу, недостаток багатьох речей. Але Україна, вона дуже добре з цим справляється і вона налагоджує виробництво, навіть якщо воно ушкоджене через удари, через бомби, через війну. Але може бути така загальна світова криза, це те, що я бачу. Якщо буде велика війна між Китаєм і Америкою, це загрожує нам великій економічній кризі. Ви розумієте, чому? І зараз вже іде війна, але це торгівельна війна між Китаєм і Америкою. І вона дуже активно просувається, і вона може перейти в фізичну війну. Тоді ми стикнемося з цією великою кризою і, звичайно, залишається загроза катаклізмів. Але зараз я бачу, що така велика хвиля катаклізмів, вона може нас зустріти ще в 27-му і 29-му роках. І фінансові кризи, падіння акцій певних компаній. Я бачу, що на великому фінансовому ринку будуть також зміни, і поступово ось ці двигуни, які зараз винайшли на воді, Вони будуть диктувати нам новий розвиток технологій, і це також повпливає на всю систему. Але ми сподіваємося все ж таки на гарний розворот, і ось у момент, коли людство зустрінеться з такими великими фінансовими кризами, Україна підніметься. Тому що Україна навчилася добре виробляти продукцію саме в скрутні часи, воєнні. Тобто Україна і українці, вони вже мають ось цей навик, як можна швидко адаптуватися до кризових умов і як можна продовжувати максимально ефективно працювати в кризових умовах. Тому Україна в цей період такого глобального світового застою, вона дуже швидко буде виходити на передовий ринок. Але поки, звичайно, йде війна, Україна буде направляти свою увагу на відновлення своїх підприємств.
Знаєш, зараз така дилема для багатьох. Раніше ми говорили про те, що завершення – це обов'язково перемога України. Зараз вже неоднозначно стверджують це, тому на сьогоднішній день, в тій реальності, в якій ми знаходимося зараз, перспектива яка? Все ж таки завершується перемогою України або Росії, або завершення війни відбувається за домовленістю, кожен іде на поступки і перемоги жодної країни не визнається.
Слухай, ну ти бачила, як завершилась війна Ізраїлю і Ірану. Вони просто домовилися, підписали папери, і кожна країна об'явила себе переможцем.
Визнала себе переможцем.
Визнала себе переможцем. Тут буде так само, коли вони зароблять достатньо грошей і складуться інші умови на загальному економічному ринку, і ця війна, вона вже буде економічно, фінансово нікому не вигідна. Вони просто підпишуть папери, домовленості, і кожна країна об'явить себе переможцем. Ось і все.
Але така ситуація може тривати ще роки, чи є перспектива того, що найближчим часом це може таки відбутися?
Я не бачу, що це буде роки. Це не може бути роки, тому що ніхто не буде постачати Україні зброю роки. Тим паче, якщо почнеться якась ситуація з Росією і Європою, якщо почнеться ситуація з Америкою і Китаєм. Ні, це не може тривати роки. Я думаю, що будуть якісь варіанти домовленостей набагато раніше.
Взагалі, зараз такий, знаєш, переломний момент, насправді, оце літо, воно дуже важливе. І ось зараз до осені мають вирішитися основні моменти. Звичайно, якщо і Україна, і Росія піде на певні поступки по певним пунктам, то війна буде завершена. І все залежить тільки від того, наскільки ці дві країни будуть готові йти взагалі на поступки. Дуже хочеться, щоб в Україні люди перестали помирати. Дуже хочеться, щоб чоловіки повернулися до своїх дітей, сини повернулися до своїх матерів. Хочеться, щоб ресурс направлявся на зцілення нації, на відновлення, відродження. Є і позитивні моменти в тому, що дуже сильно піднялась українська культура. Саме у війну люди почали дуже глибоко цінувати український одяг. Я можу сказати, що навіть зараз, заходячи в супермаркет, такий вибір продукції, якого ніколи не було до війни. Тобто зараз в Україну стільки всього завозиться, плюс наші українські виробники, вони настільки розширили ось ці гілки виробництва, навіть там фрукти, овочі, якісь були фрукти сезонні, то зараз вони є взагалі в доступі круглий рік, такого раніше не було. Тобто ми все одно ростемо. У війні ми все одно ростемо, ми дуже серйозно розвиваємося, розвивається наша духовність, розвивається наша культура, і ми як нація стаємо дуже-дуже сильними. І в майбутньому, звичайно, така сильна нація, яка пройшла такий досвід, вона буде мати вагомий вплив у світі. Інші нації, вони будуть проходити свої уроки. І вже тоді Україна, вона буде в топових позиціях, про Україну вже знає весь світ. І я бачу, що буде момент, коли сюди будуть приїжджати люди з інших країн, тому що тут буде краще життя навіть, ніж в Європі. В Європі зараз дуже багато переселенців з Африки, там Небезпечно жити, багато нападів на людей, багато пограбувань. Тому ось Європа відпрацьовує свою карму, я так можу сказати. Але в Україні цієї карми немає, вона не нападала на інші країни, вона не намагалася ніколи поработити країни Африки. Тому ось зараз, коли Україна пройде ці складні уроки, вона все одно їх пройде. Якщо ми подивимося на Ізраїль, який роками воює, ну, він знаходиться в такому воєнному стані, і в якийсь момент цей воєнний стан, він посилюється, він послаблюється, але загалом Ізраїль, він все одно розвивається. І в незалежності на те, що там іде війна, він є однією з найсильніших країн у світі. Тому Україна дуже сильно зміцнила свої світові позиції через війну.
Будемо сподіватися, що і далі це продовжуватиметься. Маю на увазі такий наш зріст, наш суттєвий прогрес, але вже без війни. А зараз хотілося би в тебе запитати, я знаю, що дуже майже в кожному місяці є певні потужні енергетично дати, і щось можна в них робити для того, щоб покращити своє життя. Чи липень-серпень має такі дати і що важливо зробити?
А в липні найсильніше це повний місяць, це день до повного місяця, повний місяць і день після. Ось в ці 3 дні, це дні маніфестації, ви можете створювати свою реальність, ви можете медитувати. Якщо ми говоримо про серпень, в нас відкриваються ворота Лева. Це дуже серйозний портал, він відкривається 8.08 і він буде до 17.08. В цей портал ми отримуємо енергії від центрального сонця Альціон через зірку Сіріус і дуже близькі зв'язки з нашими космічними галактичними сім'ями. Тому в цей день, якщо ви відчуваєте зв'язок з космосом, з іншими планетами, ви можете робити медитації, ви можете відчувати ці енергії, ви можете відчувати цю підтримку. І все, що ви зманіфестуєте в цей період з 8 до 17 серпня, воно, звичайно, відбудеться, програється в вашому житті найкращим чином.
Дякую, дякую за ці поради. Думаю, що всі обов'язково скористаються цим.
Зараз хотіла також трішки поговорити про твоє перебування в Україні. Не просто так ти в Україні. Відбувається неймовірна кількість заходів, до яких можуть приєднатися наші глядачі. Розкажи трішечки детальніше, що відбуватиметься, як приєднатися для тих, хто ще не встиг це зробити.
Ну, дивись, головний апогей заходу – це фестиваль Оріана, який буде з 25 по 27 липня. І на цьому фестивалі я планую робити велику розстановку на Україну, на покращення ситуації в Україні. Збереться багато людей. І я хочу зробити такий великий внесок. Насправді, ну, це така для мене болюча тема. Я робила на розстановки на Україну, коли тільки почалася війна. І це були перші дні війни. І я пам'ятаю, що я тоді дивилася відносини між Україною, Європою і Росією. І я бачила, що Європа не хоче допомагати. І ми пам'ятаємо, як довго вони тягнули і не давали підтримку Україні, що вона не хоче, не хоче. І мені було дуже неприємно, і я вирішила, що я не буду робити розстановки, я не буду переглядати цю ситуацію, я не хочу туди дивитися, тому що я бачу, що відбувається. Але зараз, коли треба примінити якусь дуже велику магію, я вирішила, що прийшов час знову переглянути ось цю ситуацію і зробити розстановку найкращим чином для того, щоб Україна, вона розквітла, вона знову повернула собі ось цю таку глибоку силу. Я відчуваю, що ця сила, вона була втрачена, ти знаєш, напевно, під час крещення. Ось мені ось цей період, він як така дуже темна кармічна точка на обличчі України, тому що Київ був сильний. Про Київ тоді знав весь світ, про князів київських. А те, що вони відреклися від своєї віри, а це означає від своїх предків, від духів, від допомоги, і вони взяли, що віру Європи. Тобто Київ тоді схилився перед Європою.
І Європа, вона наче й допомагає, і наче й ні. Тобто все одно цього дуже мало. А ось ця енергія, яка йде в Європу, яка йде в Ватикану від людей, вона дуже велика, і вона йде багато-багато років туди. Тому мені здається, що один зі шляхів зцілення і повернення такої великої духовної сили, фізичної сили – це звернення до нашого коріння, звернення до ось цієї дохристиянської епохи, до наших прабабусів, прадідусів, до волхвів, до сил природи. І через це, через ось це відновлення ми зможемо підняти Україну. Фестиваль називається Оріана, так як це стародавнє ім'я України, ми також вирішили його підняти і використати для того, щоб оновити ось цю енергію, благісну енергію на нашій землі.
Дякую. Зараз хочу сказати, що абсолютно кожен може приєднатися і зробити власний внесок в наближення України до найкращих її часів. Всю інформацію можете знайти на сторінці Ісіти Гаї в Інстаграмі. Посиланчка знайдете нижче під цим відео і можете теж доєднатися. Буде дуже цікаво, гарантую. Я дуже дякую. Дякую тобі, Ісіта, за це інтерв'ю. Зараз звертаюсь до вас, любі наші. Хочу насамперед побажати, щоб ви берегли себе, не втрачали надії. І до нових зустрічей. Бувайте!